Отже, Naturehike цього року наче покусав якийсь скажений пес, бо вони почали випускати новинки астрономічними кількостями. А мені цікаво в тому морі новинок вишукувати перлини і розповідати про них вам. Сьогодні про одну таких перлин поговоримо, і, на мою думку, ця перлина десь рівня намету Naturehike Mongar два ю ел. Тут я маю на увазі, що ці палички в своїй ніші просто розірвуть ринок і їх будуть купувати сотнями. Адже коштують вони, порівняно з конкурентами, зовсім недорого, пара коштує від тисячі чотирьохсот до тисячі п'ятисот п'ятдесяти гривень. В них купа переваг, а з усіма їхніми недоліками за їх ціну можна сто відсотків змиритися. Водночас, перш ніж ми детально поговоримо про конструкцію паличок, є три моменти, які вам обов'язково знати, перш ніж ви собі їх замовите. Розповідаю про них одразу на початку відео, бо знаю, хтось не додивиться до кінця, піде їх замовить і може втрапити в халепу. Отже, по-перше, ці палички на AliExpress продаються по одній штуці. Хочете дві палички – замовляйте дві палички. По-друге, є один момент з розмірами. У виробника є два розміри. Менший регулюється в діапазоні від ста трьох до ста двадцяти сантиметрів, а більший від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти п'яти. Що робити тим, хто втрапляє якраз в діапазон сто п'ятнадцять сто двадцять, який пересікається в розмірах? Якщо у вас велика рука, то беріть більший розмір, бо там більший перехват. А якщо у вас маленька рука, то беріть менший розмір, і ви будете економити і на транспортній довжині, і на вазі. Врешті-решт, у виробника є дві варіації цих паличок. Одну він називає карбоновою, іншу алюмінієвою. Але відрізняються вони тільки матеріалом одного коліна, другого зверху. В карбоновій воно, сюрприз, карбонове, в алюмінієвій воно алюмінієве. Решта конструкції палички в цих двох варіаціях абсолютно однакова. Є ще естетичний момент, що в карбоновій алюмінієва муфта на другому коліні помаранчева, в алюмінієвій вона сіра. Тепер, коли я вас попередив, можемо переходити безпосередньо до конструкції. Отже, це палички так званого гібридного формату. Це означає, що верхня частинка палички може регулюватись за довжиною, як і звичні нам телескопічні палички, а нижня частина зроблена за виглядом палиць фіксованої довжини, так званих палиць Z-формату. І за рахунок того ми з одного боку і довжину можемо регулювати, як в паличках телескопічних, а з іншого боку ми маємо значно компактнішу за довжиною конструкцію. І з меншою довжиною зручно працювати і коли ви ці палички десь всередині рюкзака транспортуєте, і коли ззовні, бо їх просто закидаєш в кишеню і вони вже там сидять, тримаються, їх не потрібно додатково кріпити зверху, щоб вони трималися до рюкзака. Щодо ваги, то особливої економії таких палиць в порівнянні з телескопічними, я б сказав, не буде. Можливо, два десятки грамів десь ви виграєте, але зазвичай вони важать десь так само, як і телескопічні. Тепер про переваги і недоліки кожного окремого елементу. Почнемо зверху і будемо рухатись донизу. Отже, зверху в нас м'який, приємний на дотик темляк, який можна регулювати за довжиною. Тягнемо за середню смужку вгору, його розправляємо, тягнемо за нижню смужку вниз, і він набирає форми нашої руки.
Його недолік в тому, що чомусь він і в алюмінієвій паличці, і в карбоновій з заводу приїхав перевернутий. І я той переворот ніяк не можу виправити, бо всередині палички для того замало місця. Тому, як би я його не ставив на своїй руці, але десь в будь-якому випадку він на руці буде перевертатись, от як тут, наприклад, зараз. І цей переворот я час від часу відчуваю. Особливо, коли я після цих палич, паличок беру чиїсь інші палички без того перевороту, зразу розумію, о, могло б бути комфортніше. Тобто виробнику треба цей момент точно поправити, а ви, якщо знаєте, як його можна поправити саме на цих паличках, то, будь ласка, мені скажіть. Щодо руків'я, то в мене взагалі жодних зауважень. Це зразково зроблене руків'я. Добрий перехват, Black Diamond має повчитись, який коштує в чотири рази дорожче. Гарно підібраний матеріал руків'я, це достатньо жорстка піна, щоб тримала форму, водночас достатньо м'яка, щоб її було приємно тримати. І плюс піна, як матеріал, є добрим і в спекотну, і в холодну погоду. Тому що в спекотну погоду її така невеличка пористість допомагає, можна сказати, з якимось мінімальним потовідведенням, і рука не сковзає по цьому руків'ю, а в холодну погоду піна швидко прогрівається і не краде тепло ваших рук. Вам не холодно триматись за цю паличку. І плюс сама форма руків'я максимально ергономічна. І в основній частині зручно тримати, і перехват класний, і верхня частина, якщо ліньки регулювати паличку на коротких спусках, просто ставимо руку зверху, і форма палички зверху ідеально лягає в долоню. Наступним по черзі є елемент, від якого я б і хотів позбавитись, але наразі не можу. Це така смужка-липучка, щоб тримати паличку в зібраному стані. Отже, виробник першочергово, я так розумію, задумав систему кріплення таку ж саму, як і в паличках Black Diamond, з яких він злизав цю конструкцію взагалом. А в Black Diamond в кільці є вирізи під різні коліна, і в тому кільці вся паличка добре тримається на час транспортування. Тут наче вирізи зроблені, при тому досить грамотно, що один менший, один більший. Але навіть якщо ми заправимо туди коліна, то вони триматись там ані трохи не будуть. Тому як резервний варіант в нас є ця смужка-липучка, але, по-перше, її можна загубити, по-друге, нею не так зручно користуватись, а по-третє, вона забирає на себе різний бруд, який потім, якщо ми складаємо палиці в рюкзак, в рюкзак потрапляє. Тобто Naturehike, якщо ви вже щось копіюєте, то копіюйте це з розумом і перегляньте конструкцію цього кріплення, яке сто відсотків має бути зручнішим. Далі опускаємось до ексцентрикового замка, з допомогою якого ми регулюємо довжину палички.
Тут знову ж таки від мене жодних зауважень. Важіль достатньо товстий і надійний, працювати з ним зручно як і на закривання, так і на відкривання. І з іншого боку, як і має бути, є зручна гайка, яку без жодного інструменту можна підрегулювати і цей натяг ексцентрика поправити. Нагадаю вам, ми цим користуємось саме зміною натягу ексцентрика в двох випадках. Або коли цей важіль занадто туго закривається, щоб його не зламати, трохи попускаємо гайку. Або коли навпаки ми ставимо палицю, навантажуємо її, а вона раптом тут проковзує. Тоді ми маємо цю гайку трошки підтягнути. Але нагадаю, підтягуємо зовсім потрошку, буквально по чверті оберта починаємо, щоб знайти ідеальне положення. Далі рухаємось до того коліна, яке в карбоновій карбонове, в алюмінієвій алюмінієве. Тут недолік в тому, що оці позначки довжини зроблені фарбою зовсім тоненькими. Краще б їх робили бодай такими товстими, якими вони є на паличках Black Diamond. Бо фарба рано чи пізно буде сто відсотків здиратися, і чим вона тоньша, тим швидше ми про неї забудемо. Наступний момент, що стосується цього коліна, то регулювання натягу шнура, який утримує цю паличку в зібраному стані. Отже, в будь-яких паличках фіксованої довжини або в гібридних паличках всередині є шнур. Зазвичай це шнур Dyneema, який не розтягується, принаймні не так сильно, як нейлон чи капрон, але все одно з часом розтягуватись він буде, і нам потрібно мати змогу його підрегулювати, щоб потім паличка в нас не мала великий шат. В паличках Black Diamond ця проблема вирішена наявністю регулювання от такого між першим і другим коліном. Тут ми крутимо в один бік гайку, підсилюємо натяг, в інший розслабляємо його. В паличках же цих Naturehike такого регулювання немає. Якщо ми захочемо підрегулювати натяг шнура, то ми маємо висунути його тут зверху і просто перев'язати вузлик. Це такий трошки колгоспний варіант вирішення цієї проблеми, але він дешевий, і цим паличкам його можна пробачити, і він легший, тому проти нього я особливо нічого не маю. Єдине, що Naturehike мав би в інструкції розказати, як цим регулюванням користуватись. Далі кнопка, яка нам дозволяє складати і розкладати палички. Загалом, колись і палички Black Diamond мали таку кнопку, але потім забрали і мотивувавши тим, що люди не могли зрозуміти, як нею користуватися. Це я від них почув персонально, це я не вигадую собі. І поміняли її на отаку металеву муфту. Муфта важча, хоч і може простіша в користуванні, тому я особисто боліваю саме за кнопку. Користуватись нею дуже просто. Якщо хочемо розкласти паличку в транспортне положення, то ми розсуваємо коліна і вже потім натискаємо на кнопку. І все легко робиться. Якщо ми будемо пробувати її натиснути з такого стану розкладеного без розсування колін, це буде просто важче зробити і може здатися, що вона десь там заклинила. Кнопка – це є простіша конструкція і це є легша конструкція. Але такі палички після кожного походу треба обов'язково сушити в сухому теплому приміщенні. Якщо цього не зробити, то кнопочка заіржавіє і може перестати працювати або вимагатиме якогось розчинника, щоб її звільнити, і змащення, щоб її змастити, щоб вона знов почала функціонувати. Щодо з'єднання нижніх колін, вони виглядають абсолютно однаково і в алюмінієвих, і в карбонових паличках, і вони, до речі, зроблені або зі скловолокна, або з карбону, але оце вже сто відсотків не алюміній. Мені тут менше подобається конструкція, ніж в Black Diamond, бо в Black Diamond на переходах використовують отакі от конуси, які спрощують збирання палички. Коли ми розсуваємо коліно, то воно рухається по конусу, і навіть якщо я буду паличку тримати під кутом, вона все одно збереться. А якщо ми говоримо про такі палички, то наосліп їх збирати трошки, трошки складніше з двох причин. Бо в нас тут і захист шнура може впиратися в коліно, і його треба поправляти. І потім в нас одне коліно впирається в друге, і його також треба поправляти. Але повертаючись до ціни цієї палички, то недоліком сильно не назвеш, бо просто треба подивитися і скласти її. І фінальні два конструктивні елементи, про які ми ще не поговорили, то кільце і наконечник. Один недолік кільця ви вже знаєте, це те, що функція утримання інших колін в зібраному стані на ньому не працює, її треба поправити. А другий, ну не те, що недолік, а особливість, що виробник не дає в комплекті зимових кілець великих, от такого розміру, і їх вам треба десь знайти. В асортименті Naturehike я їх не побачив. Якщо ви десь побачили їх, будь ласка, напишіть мені десь на пошту. А з інших палиць особливо не візьмеш, бо тут е, за розміром не така різьба, як я зазвичай звик бачити в інших паличках, бо вона є меншого розміру і меншого кроку різьби. Щодо наконечника, то тут особливо немає що говорити. Це класичний карбідовольфрамовий наконечник, який в індустрії існує вже купу років, він є перевіреним. І на ньому, як і багато хто зараз робить, Naturehike зробив малюнок зірочка. Мені особисто більше подобається увігнута напівсфера, бо з мого досвіду вона краще тримається на камінцях. Але зірочкою зараз користуються всі, тому не дивно, що Naturehike використав її. Що у висновку? Оці палички Naturehike і карбонова, і алюмінієва, з точки зору співвідношення ціни до переваг, які вони дають, зараз є абсолютно найкращою пропозицією на ринку. Я думаю, вони будуть продаватись величезними кількостями. Тому якщо ви захочете собі, то не боріться, бо буде як завжди. Вони закінчаться, і ви будете розповідати, що я вам розповідаю про те, що не можна купити. Посилання і на палички Black Diamond, з яких копіювались палички Naturehike, і на самі палички Naturehike я залишу в описі до цього відео. Нагадаю вам про ті моменти, про які я говорив на початку, щодо вибору цих палиць, про їх кількість, розмір і так далі. А наразі то в мене все. Дякую вам за перегляд і щасливо.